Рідна мова – це мова, з якою людина входить у світ, прилучається до загальнолюдських цінностей. Людина стає свідомою, вивчаючи мову своїх батьків, тому для всіх народів поняття рідної мови виражається поряд з поняттям рідного краю, батьківської хати, материнського тепла.
Рідна мова сприймається не тільки як засіб комунікації, не просто як знаряддя формування думок, а набагато глибше, як одне з джерел патріотичних почуттів людини.
Мова – це кров, що оббігає тіло нації. Витече кров – умре нація.
Мова то серце народу. Кине мова, кине народ.
21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Це відносно молода історична подія. До календарів усього світу ця дата увійшла тільки у 1999 році. У жовтні 1999 року на 13-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. А починаючи з 21 лютого 2000 року ця дата відзначається і в нас.
Сьогодні світ знає, що державність мови є універсальною формою об'єднання людей в одне ціле, в один народ. Це важливий чинник самовизначення нації, надійна основа розвитку країни.
Як би тобі, доню, в світі не було, не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось насіяв зла, і холонуть душі наші без тепла.
Забувають діти мову матерів, глянь від того волю світ аж посірів. Стогне від розлуки зранена земля, і сивіти стала матінка моя.
Доню моя, доню, синьоока зірко, у житті буває солодко і гірко, як би твої очі не манили зваби, не посмій вчинити батьківщині зради, не посмій зламати гілку калинову, сиротою станеш, як забудеш мову. Можеш призабути запах рути м'яти, але рідну мову мусиш пам'ятати. Можеш не впізнати голосу діброви, та не смій зректися маминої мови.
Ці слова звучать дуже актуально саме зараз, саме в нашій державі, Україні.
Адже Україна бореться, вона відстоює свою незалежність, свою землю, а значить і рідну мову.
Цінуємо її, шануємо нашу мову, солов'їну.
калинову, барвінкову.
Відчуймо смак української мови.
Мова – це серце народу.
Я Україна, не впаду на коліна, я Україна, у світі одна. Я Україна, твоя мати єдина, житиме вічно мова моя.